Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про Type 59 First Warrior, що перекладається як перший воїн. Він з'явився в оновленні 1.26.1. Уже є витіки на WotExpress, на інших ресурсах із цими скріншотами. Також обговоримо коротко обмін гілок техніки WOT на тесті оновлення 1.26.1. Я думаю, я зроблю додаткове відео конкретно з оновлення, але сьогодні коротко по описі пробіжимося і є скріншоти. Також обговоримо оновлення розділу історій. У оновленні також 1.26.1 з'явилися дві нові операції. Перша операція називається "Молот та ковадло", друга операція "Кіт у мишоловці". Плюс до того мені подарував ще підписник 25 коробок, 4 я зафармив. Ми відкриємо 29, виходить коробок інженера та 19, наскільки я пам'ятаю, гончаків, тому що я повиконував місії вчорашні і сьогоднішні. От у мене 19 коробочок гончаків вийшло. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Тайпа 59-го. Перший воїн на фото у WOT. Ви зараз його можете побачити. Цей танк Type 59 First Warrior є клоном Тайпа 59 китайського середнього танку 8 рівня преміумного по ТТХ за винятком заблокованої кастомізації та опису. Вперше з'явився в оновленні 1.26.1 WOT. Якщо подивитися взагалі на 3D стиль, на оцей, то ми можемо побачити дуже великі такі східності з тією нагородною машиною, яка в нас є в натиску. Особливо, якщо дивитися на 3D-стиль Стінгера на ранзі золото. Ну, я не знаю, я бачу, що дуже великі східності є. І Мантикора ця сама, і так далі, і так далі. І це золото, і темний стиль взагалі. Ну, дуже мені схожий. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Є от 3D-стиля опис. Його ім'я колись було на устах кожного, а легенди про нього, подвиги поширювалися в кожному куточку світу. Перший серед великих воїнів, він був втіленням сили та мудрості, але час, нещадний охоронець, зробив свою справу. Учні перевершили майстра, і пам'ять про нього стала туманною, майже забутою. Але хіба можна затьмарити сонце? Перший воїн не дозволив легенді згаснути. З попелу жорстких битв турнірів World of Tanks Championship International він відродився, одягнений у обладунки з чорного золота з трофеєм переможця та вірною мантикорою біля свого плеча. Тепер ніщо не зупинить його на шляху нової легенди. От такий от опис. Судячи з цього опису, я не знаю, друзі, це просто мої здогадки, можливо, Тайпа 59-го, простого і цього введуть в оновленні 1.26.1. Ну, я маю на увазі, що введуть оцього Тайпа 59 First Warrior, а простого тайпа підтягнуть по характеристиках. Можливо, він потрапить в ап прем-машин, тому що я розумію, що це пільгова машина, але тим не менш його апнути не заважало б. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. А тепер давайте поговоримо про обмін гілок техніки WOT, нова механіка, акція 1.26.1. Зараз це все тестується на тесті, відповідно. Я, до речі, зроблю детальне відео ще з тесту, подивимося. Правда, у мене вся техніка дослідження, не знаю, чи я зможу це все протестувати, тому що, скоріш за все, мені це буде недоступно. Обмін гілок техніки – унікальна можливість швидко отримати бажану гілку техніки. Обміняйте до 5 високорівневих машин в одній гільці на машини тих же рівнів в іншій гільці техніки. От бачите, яка заманчива по типу пропозиція. Але не все так просто, тут є вартість обміну. Вартість обміну в золоті залежить від різниці досвіду між гілками техніки та кількістю рівнів техніки, що бере участь в обміні. Замість золота для обміну можна використовувати інші ресурси по типу бонів. Ви зараз це все бачите на картинках. Увага! Ви можете провести лише одну операцію обміну, її не можна скасувати, тому вибирайте з розумом. Сама акція діятиме певний час. Якщо у вас нема хоча б одного танка, що прокачується 10 рівня, то акція не з'явиться, обмін не можна скасувати після. От такі от приписки. Плюс до того, якщо, звісно, у вас все досліджено, то ви нічого не зможете поміняти, тому що у вас такої можливості не буде і сенсу в цьому ж, звісно, ніякого не буде. При обміні гілок члени екіпажу будуть перетворені на рекрутів відповідної нації. От бачите, які нюанси. Буде здійснено компенсацію в кредитах за польову модернізацію, бойовий досвід буде переведено на перший рівень тієї нації, яка обмінюється, боєзапас, елементи зовнішнього вигляду, обладнання та інструкції будуть надіслані на склад. От така от, друзі, новина у нас з'явилася. З одного боку, я розумію, це йдуть на зустріч гравцям, тому що це добровільно, якщо хочеш якусь от гілочку закрити, грубо кажучи, а якусь відкрити швидко, то це для гравців дуже величезний плюс. Але з іншого боку, ми розуміємо, що це робиться, ну, заради вигоди ВГ, так скажемо, і гравців в той же час. Тобто ви будете витрачати ресурси, ви будете витрачати золото, яке там насипеться з коробочок, чи задонатити на нього. Коротше кажучи, от така історія. Мені дуже цікаво, пишіть свої коментарі, як ви відноситесь до цього. І останнє, що я хотів вам розповісти, це оновлення розділу історій у 1.26.1 WOT. Тому що тут додали дві історії, от дивіться, що зазначає WOT Express. Усього додано дві нові операції. Операції є продовженням мисливця на тигрів на М4A3E8 Sherman в унікальному 3D стилі. Це американська СТ-шка 6 рівня, по типу як, ну це режим, там зрозуміло. Перша у нас операція називається «Молот та ковадло».
Отже, хлопці та дівчата, збираємось на операцію «Молот та ковадло». Проста назва для не дуже простої роботи. Наше завдання – очистити місто від сил противника. Буде непросто, на нас чекають добре броньовані залізяки, але у нас є мізки, кінські сили та командна робота. Оце такий короткий опис по першій операції. Друга операція «Кіт у мишоловці». Не питай, щасливчику, я нічого не знаю, не люблю я цієї секретності. Я люблю, коли все просто. Ось супротивник, з ним воюють. А тут якась плутанина. У місті будуть танки союзників. Брукс просив бути обережнішим, що б це означало. У нас особливе завдання знайти якусь вундерваф, щось величезне і на гусеницях. Нові операції включають кілька додаткових завдань усередині місії, а також складніших супротивників. Операції проходитимуть на змінених мапах Руїнберг та Берлін. От така, друзі, інформація доволі цікава. Я ті операції, які в нас є, по крайній мірі, я одну запам'ятав, оце на М4А3Е8 Sherman в унікальному 3D стилі, там також ми могли проходити. По-моєму, вона називається «Мисливець на тигрів», тут ще зазначена. Я її пройшов і мені, скажу чесно, дуже сподобалася така штука. Єдине, що мені не дуже сподобалося, це те, що там дуже маленькі нагороди. Якби там давали хоч по 20 тисяч, там, наприклад, вільного досвіду за перше проходження, ну, з відзнакою там, чи як там, виконання місії, то було б дуже круто. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. А тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу. Я буду відкривати коробочки інженера, оці ящики, і гончаків, тому що вже підкопилося їх, і мені залишився всього один премтанк, вибити якого в мене немає. Спочатку коротко по Вафентрагеру. Я пройшов всі завдання на інженера. От дивіться, шлях інженера. Виконав ці три завдання, ці три завдання і ці три завдання. Що тут непогано? Тут непогано за третє завдання, це ящики інженера 3 штуки от отримав. Тут у другому завданні непогано, це фармбон, тобто 200, 200 і 200, 600 бон. Дивіться, вже 13 519 бон. Доволі непогано. Плюс до того основна прогресія прокачувалася, нарахувалася мені ще одна скринька, це ящик інженера, тобто вже 4 сумарно, тут 3 і тут четверта скринька. І ще буде одна на 18-му виходить етапі, але це вже буде потім. Плюс до того бони, друзі, бони, унікальний член екіпажу на вибір. Я так думаю, що вже багато хто обрав.
Потім компоненти також не будуть зайвими. Коротше кажучи, непогані такі нагороди. Шлях гончаків так само попроходив кожен день, кожну добу оновлюються ці всі завдання. Я б вам рекомендував фармити оці жетончики для того, щоб просуватися оцією прогресією. Звісно, якщо у вас є час грати, тому що я, наприклад, сьогодні на гончаків виконував доволі довго завдання, напевне, години дві. Не було зовсім перемог, практично з 10 боїв десь 3 перемоги. Тому що на вафлі, якщо адекватний гравець, то його доволі тяжко виходить перемогти. Ну, звісно, це і від гончаків команди все залежить. А тепер давайте відкривати скриньки. Відкриваємо, напевне, спочатку гончаків, тому що я їх взагалі не відкривав. Тут нічого такого, окрім, дивіться, 3D стилю. 3D стиль на TVP-ху. Відкриваємо. По одному будемо ящичку відкривати. Що вам випадало з оцих ящиків? Один день преміум аккаунту. Прекрасна нагорода, друзі, один день прему на халяву. Далі дивимося, друга коробочка. Велика аптечка, ну, мінімалка. Мінімалка випала, нічого особливого, відкриваємо далі. Ремкомплект також мінімалка, нічого особливого, але все ж таки ми фармимо ці коробочки за просто так. Тому навіть резерви якісь, чи ще щось, чи день преміум аккаунта там випаде, може комусь 3 дні, 7 днів. От дивіться, вже 2 дня према. Непогана коробочка, 2 дня према з цінного випало. Дивимося далі. Резерв. Також цінний, але його значення дуже, ну, набагато менше, коротше кажучи. Аптечка. Аптечка, мінімалка висипалася. Дивимося далі, що у нас кредити 20 тисяч. Також можна сказати, плюс-мінус мінімалка. Це вартість продажу двох аптечок або двох ремкомплектів. 20 тисяч срібла. 20 тисяч срібла. Далі. Один день танкового преміум аккаунта, емблема. Тут уже, бачите, дві речі випало. Непогано. Що у нас далі? Кредити 20 тисяч. Що ще буде? Кредити 20 тисяч, напис електрошок. Наскільки я пам'ятаю, у мене, по-моєму, на TVP в минулому році стиль випадав, тому я думаю, він не випаде, друзі, то він у мене є просто-напросто. А у вас, я так думаю, тому що там 20% аж випадіння того стилю, у багатьох, думаю, повипадав, якщо не було. Набір для демонтажу 3 штуки, пригодиться, тому що в мене якраз закінчилися, там дуже їх мало. Я розумію, всього 10 золота, але тим не менш там один набір коштує. Так, кредити, деколь. Далі.
Далі, деколі випадають, бачите, по два елемента. Додатковий досвід, мінімалка, 3 ящика доступно. Зараз уже їх довідкриваємо та перейдемо до цікавіших коробочок. Великий ремкомплект, ще два. Що в нас тут буде? Можливо, ще хоч день прему випаде. А можливо і ні. Додаткові кредити за бій непогано. Кредити це непогано. І остання коробочка поки що. Кредити 40 тисяч. Отримати нагороду. Все, ми ці повідкривали. Тепер дивіться, по ящиках інженера я вчора відкривав. Дуже багато бачило, я думаю, те відео. Ситуація яка, що в мене вже є всі прем-танки. Дивіться, Е77Е, ЛКПЗ 70К є. Значить, з цього переліку ЄСУ 122-2 є, 56 ТП є, Чіфтейн вчора випав, КВ5 є, Яхтигр прототип минулого року випадав, Астрон Рекс 105 мм у мене з трейд-іну є, і Гонсало вчора випав. Тобто тільки проєкт Іон залишився. До гарантованого випадіння 24 ящики, при тому у мене зараз доступно 29. Тобто я гарантовано цю машину отримаю і, можливо, якась буде ще компенсація, але це, можливо, мені треба буде губу закатати, подивимося. Відкриваємо ящики. Відкриваємо ящики, будемо дивитися, що буде випадати. Дякую тобі, підписнику, за ще коробочки додаткові, для того, щоб я вибив прямо всю техніку. Дивимося далі. Перша коробочка, навіть не помітив, що там, але нічого такого. День прему. Далі йдемо. Далі йдемо. Дні преміум аккаунта, в принципі, потрібні. Хотілося б щось інше, але тим не менш, хай хоч так буде. Ще прем. Ще прем і кредити. На кредити це також потрібно. У мене їх небагато, в районі 20 штук, там щось з тих резервів небагато. Дні танкового преміум аккаунта. Дивіться, самий прем. І навчальні брошури вже пішли. Опа, є. Друзі, друзі, останній прем. Прекрасно. Прекрасно. Проект Іон. Клас, все. Стиль. А тут як стиль, бачите, висвічується. Ну нічого страшного, до ящиків, все, все, друзі, все є, абсолютно всі машини. Ще 23 ящика. Якщо буде, наприклад, якесь випадіння, що я не дуже вірю, ну я так думаю, тому що і так все повибивав, то буде доволі непогано. День прямо, дивіться, непогана скринька, непогана. Реально непогана. Далі відкриваємо, дивимося. День прямо, додаткові кредити також непогано. Дивіться, як дні прямо випадають. Ну це доволі круто, якби випадала, наприклад, там якась брошура без нічого. Дивіться, знову день прямо. Капець просто, самі дні прямо.
Самі дні према випадають. Вафентрагер перший раз випав. Перший раз, по-моєму, на 25 боїв. Не випадав ще. Не випадав ще до цього, друзі. Вафля ще не випадала. Ну, вона не дуже і потрібна, я, ну, відео зніму по ній, само собою, думаю. Але, щоб сказати, що дуже вона мені потрібна, я, ну, не скажу. В минулому році катав на ній, то не сподобалося, скажу чесно. Подивимося, як буде в цьому році. До речі, завтра я постараюся зробити огляд по Е77, по важкому танку 9 рівню прему, який випадає з цих коробочок, тому що я сьогодні вже покатав на ньому, ще завтра постараюся покатати і вже у мене буде своя думка. Мені, скажу чесно, сподобалася машина, ну, непогана. Вона навіть має свої плюси порівняно з Тигермаусом, у нього краща динаміка у Е77 по питомій потужності і по максималці. Ну, це ми завтра розберемо додатково. Це ми завтра розберемо додатково, конкретно, по всіх пунктах пробіжимося. 15 тисяч вільного досвіду. От бачите, вільний досвід взагалі висипається дуже мало, ну порівняно дуже мало. Ну, не було також там 200 тисяч, от 5 тисяч, там 15, ну непогано, вже 20 тисяч от, з двох коробочок. Це дуже круто, що випало. А так, вільного досвіду не випадало дуже багато. День права, додатковий і стиль. Так, пішліть далі. Пішліть далі, подивимося. День према, навчальна брошура. Дивіться, дні према засипають днями према. Просто по дню према і ще щось випадає. Так, резерви, кредити. Скільки коробочок залишилося, не глянув. Зараз подивимося. КВ5, друзі. Компенсація КВ5. Ну, хоч так, це дуже круто. Компенсація КВ5. Це дуже круто. 6700. Він недорогий. Ну, приємно, все одно приємно, тут без питань. 7 коробочок залишилося. Все, я думаю, вже ніяких компенсацій не буде, але тим не менш відкриваємо. Вже задоволений повністю. Та ти що, це, ну, все забрав, що можна було забрати, всі 3D стилі, вся техніка, все прекрасно. Дітанков преміум аккаунта, навчальна брошура. Відкриваємо. Відкриваємо, що тут. День према. Так, 4 було, по-моєму. Так, кредити, це мінімалка, 3 коробочки. 3 коробочки, 3 коробочки, що у нас? Кредити і день танкового преміум аккаунта. Бачите, преміум аккаунт дуже часто висипається, прям дуже часто. Дуже часто. Знову день према і остання коробочка. Остання коробочка, що в ній буде, зараз ми й подивимося.
Так. Додатковий досвід і кредити. Все. Отримати нагороду. Друзі, все повипадало. Переходимо в випадкові бої. Переходимо в випадкові бої. От є 77. У мене тут поки що таке от обладнання. Завтра про нього поговоримо. Давайте знайдемо оцю машину як основний і сюди. Виглядає доволі непогано. Бачите, з анімацією 3D стиль. Я спочатку не помітив от цю зону, де по типу як двигун повинен знаходитися. Бачите, як зроблено. Бачите, як зроблено. Ні, ну я розумію, що це Шкода Т-56 копія, яка в мене є ось сьо. От Шкода. Але, ну, вигляд серйозно крутий. Крутезний такий вигляд у стилі Ваффентрагера. Клас. Пишіть, що у вас випадає, якщо ви брали коробочки, а якщо не брали, з безкоштовних. З безкоштовних також випадали прем-танки багатьом. Я дивлюся, що там в того з першої коробки, в того з третьої коробки, в того з четвертої, хто яку там зафармив. Коротше кажучи, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.